That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Іду по Трускавці, от по вулиці біля П К Шевченка, дивлюся, дивна машина стоїть. Перше подумав, що це якийсь новий випуск Мерседеса. Показую вашій увазі Мерседес Джилі. Значок Мерседеса стоїть. Тут Мерседес, чорні диски. Тут Мерседес. І сюди заходимо, опа, Джилі. Винахідливі у нас українці. Хочуть на Мерседесі їздити. Дам вам пораду. Хочете їздити на Мерседесі, купіть Джилі і пару наклейок Мерседес. І все буде кльово. <laughs>
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.